Вітаннячка, кіберспортсменчики! Сьогодні ми поговоримо про те, як апати рейтинг в цій чудовій грі. Розповідати я буду на своєму прикладі, беручи під увагу свій досвід. Тож не треба гадати, що я зараз дам вам панацею і ви зможете одразу апнутись. Ні, це будуть лише поради, котрі допоможуть вам набрати більше ПТС, але в тому випадку, якщо ви дійсно граєте краще або дуже хочете грати краще. А якщо ви хочете чомусь навчитися або просто гарно провести час, то запрошую вас на свій Twitch канал, де трансляції проходять доволі часто. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду. Чому я вирішив взагалі поговорити про це? Все досить просто. Під відео, де я апнув рапіру, ви писали багато вітань, за що я вам дуже вдячний. Але й також писали щодо того, що за вас попадаються погані тімейти, котрі руїнять вам гру і тому неможливо вигравати. Але завжди є одне невеличке але. Я теж граю в ту ж саму гру, що і ви. За мене також попадаються такі ж тімейти, тільки в них рейтинг трошки вище. Отже, як мені вдається потихеньку апатись? Почнемо трошки здалеку. За даними, котрі в мене є, середній ММР серед гравців в доту Архонт 1, а гравців, котрі мають медаль нижче за легенду 1, приблизно 70%. Тобто лише 30% гравців мають більше рейтингу, ніж легенда перша. Що це нам дає? А те, що якщо за вас грає якийсь акбайер, то скоріш за все його справжній рейтинг Архонт. І цей чел повірив в себе, тож вирішив прикупити аккаунт з медалькою повище. Ну добре, акбайери то вже таке. Аккаунт купили і злили до свого справжнього ММР. А що там відбувається на рейтингу ще повище? Ну якщо ви маєте рейтинг вище за Ancient 1, то я вас вітаю. Ви входите в 14% гравців, і ви можете цим хизуватись перед своїми друзями. Звісно, якщо ви не той самий акбайер. Ну а якщо ви вже зможете вибратись з древнього і апнути рапіру, то взагалі можете накривати поляну, бо вас таких лише 5%. Ну і якщо ж ви апнули собі титана, якщо ви апнули собі цю медальку, котра вважається найбільш бажаною у грі, то необхідно влаштувати тусовку, котра буде масштабніша за весілля, бо весілля святкує майже кожен, а ось апнути титан змогли лише 1,8% всіх гравців. Щоправда, потрібно розуміти, що в ці неповні 2% входять і прив'язочники, котрих теж немало. Хоча людьми їх назвати складно, тож я б не брав їх під увагу. І ось я вам розповідаю про якісь відсотки, медалі, рейтинг, але ви це все можете ділити на два, бо ці дані зараз не зовсім точні. Це статистика за березень, тобто до того, як вийшов коронапад зі своїми жетонами дабл рейта. Гадаю, що ви і без мене бачили реплеї або скріни, де є лобі з 10 гравців, котрі бігають сією, переливають ПТС завдяки даблставкам. Тож не тільки прив'язочники в тих 2% сидять, а ще й ось такі аккаунти, котрі потім будуть продані і за вас будуть грати веселі нубіки. І якщо прив'язочники це півбіди, бо зазвичай вони сидять в смурфпулі і грають один з одним, то з цими переливщиками все набагато складніше, і це справжня проблема. Тож, якщо підсумувати, виходить, що Чим більше вас рейтинг, тим більше руїнерів буде зустрічатись, бо просто шанс збільшується на це. На архонтах більшість гравців доту, і досить складно уявити, щоб за вас попався якийсь рекрут, котрий купив аккаунт. Тепер, після невеличкої цікавинки, перейду до розповіді своєї історії. Я проаналізував свій шлях, щоб розповісти вам, що саме може допомогти вам в апгрейді вашої медальки. Почати варто з того, що я піднімався з архонта. Сидів я на ньому навіть дуже довго, кілька років, якщо я не помиляюсь. Грав і на керрі, і на міду, і на четвертій позиції, де я тільки не грав, але в мене і метою не було апнути ПТС. Я вважав, що якщо я граю краще, то й так апну. Але очевидно, що так не відбулось. Далі в доті була зміна системи рейтингу, котра і посунула усіх рекрутів на стражей, а стражей на лицарів і так далі. Тож тоді, після калібровки, я зміг собі апнути легенду 1 з Архонта 4. І навіть тоді я був незадоволеним, бо рекрутам сипали по 1500, а мені дали всього 200-300. Тоді я не розумів, що чим більше був рейтинг, тим менше давали за ту калібровку. І це було бонусом суто для low MMR, щоб якось стабілізувати їх. Потім був інт, після котрого я перестав грати в доту протягом довгого часу. Чому так відбулось? Це вже тема для окремого ролику. І ось, через довгий час я повертаюсь в доту. В мене на аккаунті Легенда 2, і я граю в паті зі своїм знайомим, котрий має Архонта. Я ніколи не любив грати соло, бо дота мені здавалась досить скучною грою, в котрій мені нема шансів вже щось апнути. Уточнювати, що я топтався тоді на одному місці, гадаю, не треба. І в один момент ми перестаємо з ним грати по якимсь незрозумілим причинам, і в той самий період я починаю активніше дивитись Гостіка на Ютубі і Twitch. Не те, щоб я хотів апати рейтинг в той момент, але я почав повторювати те, що робить Андрій, і неочікувано для себе я апаю собі Еншента першого. Тоді я вже на куражі починаю вірити в те, що зараз я до Іммортала дійду за тиждень, але не все так просто. На Еншенті 2 я упираюсь в стелю, потім рекалібровка в паті, про котру я подробно розповів відео про рекалібровку, після котрої я злив близько 600-700 ПТС. І в кінці кінців я повертаю свій рейтинг і навіть апаю вперше рапіру. Тож, як ви можете побачити, за півроку без сильного задротства я зміг апнути з легенди 2 до рапіри 1. А якщо в мене це вийшло, то у вас точно є всі шанси. І тепер ми перейдемо до найголовнішої частини. Що ж мені допомогло апнутись? Очевидно, що найголовнішим фактором був досвід. В доту я граю дуже давно, і хоч в мене розуміння гри не найкраще, але мікро в мене не дуже й хромає, враховуючи, що моїми сигнатурками був Тінкер з 33% вінрейтом, Інвокер з 40% і Пак, котрий єдиний має позитивний вінрейт. Тим не менш, яким би в мене не був вінрейт на героях, все рівно кнопки натискати я навчився. А це означає, що з такими навичками мені буде нескладно дійти до 4000, тому що на 4К люди все ще не можуть контролити мапу, дивитись на квадратик в лівому куті екрану, думати головою, де можна безпечно фармити, а де ні. Тож і підловити ворожого кора на помилці взагалі не складно. А як ми знаємо, в Вбивши в лейті ворожого кора, шанс перемогти піднімається мало не до 100%. Ну добре, кнопки натискати ми навчились. Що далі? А далі нам потрібно навчитись фармити, якщо ви граєте на корі, бо це не варто недооцінювати. Якщо ви будете переганяти на одну-дві шмотки вашого візаві, то очевидно, що і шансів виграти fight буде набагато більше. Це очевидні речі, але я повинен був їх проговорити, щоб зайвий раз це десь відклалось в голові. Наступною важливою деталлю буде обирання ролі. Подивіться, як вам подобається грати, який у вас стиль гри, що саме вам приносить задоволення робити на мапі, і тоді вам буде легше апнутись. Тільки не треба гадати, що на саппортах це зробити нереально чи щось типу того. Абсолютно ні. Повірте, апатись можна на будь-якій ролі, головне відігравати її на всі 100% і робити те, що повинна робити ваша роль, і тоді буде вам щастя. Наступною порадою стане перегляд реплеїв. Я не дуже бачу сенс в тому, щоб ви дивились свої реплеї і шукали свої помилки, якщо у вас не Immortal, звісно. Якщо у вас ранг нижче, то я б сконцентрувався на перегляді стрімів або реплеїв про гравців, а краще навіть паблік гравців з high ПТС, бо очевидно, що командна дота дуже відрізняється від соло матчмейкінгу. Підкреслюйте для себе якісь фішки, звертайте увагу на skill build і item build, а головне, повторюйте просто за ними. Ви не уявляєте, наскільки сильно це вам допоможе. Якщо ви просто будете повторювати за гравцями, котрі вам подобаються, то ви самі не помітите, як ваш скіл виросте в декілька разів. Не намагайтесь щось вигадувати зайве. За вас все давним-давно вигадали і знайшли high ПТС гравці. Вам лише потрібно повторювати за ними, щоб отримати максимум. Наступний пункт я вважаю найголовнішим, і я раджу до нього прислухатись. Якщо у вас менше 12 тисяч поряди, то забудьте про рейтинг, поки не апнете 12-ку. Грайте турбо, ставте всім лайки, поки у вас не буде максимальна поряда. В найгіршому ж випадку за вас будуть попадатись манки з печатною машинкою замість клавіатури, котрі будуть сидіти з серйозним обличчям і казати «Smoke после Рошана». Интересно, где мы? І тепер ми вміємо натискати кнопки, навчились повторювати за high ПТС гравцями, апнули 12к поряди. Що тепер? А насправді більше нічого і не потрібно. Максимум, що ви можете зробити, так це купити Dota Plus, котрий перед кожною каткою буде показувати вам приблизний рівень гравців в вашій тімі, і ви зможете задоджити прям відверто поганих людей. І це pay to win функція, котра іноді може дійсно допомогти не втратити ПТС, хоча й вона не завжди точна. Бо в мене були ситуації, коли показувало, що всі 5 гравців чудові люди, а на виході в мене були 5 скуфів, котрі не розуміли, що робити на мапі. І це не помилка, їх дійсно 5, бо за керрі грає двоє по черзі. Один падає в п'яну кому, а другий з-під стола намагається натискати на мишку.
Ну добре, ще є досить важливий пункт, котрий стосується абсолютно будь-якої онлайн-командної гри, будь то Valorant чи Dota, ваша менталка. Ви повинні розуміти, що за всіх ви не відіграєте, і краще, ніж ваші тімейти грають зараз, вони не будуть. Тож єдине, що вам потрібно, вірити в себе і свої сили. Якщо вам хтось заважає або блеймить, mute. Хочете щось зробити на мапі, юзайте мікрофон, спілкуйтесь з тімейтами, бо інакше вони не зможуть прочитати ваші думки. Навіть якщо ви збирались робити щось очевидне і примітивне, все рівно краще озвучити це. І я розумію, як складно буває, коли за вас попадаються болотяники. Якщо ви заходите до мене на стріми, то ви бачите, що 3 з 4 каток не обходяться без них, хоча в мене стоїть 2 сервери Європи. В такому випадку краще їх просто мутити і спілкуватись далі на англійській, якщо вони починають токсичити, як вони звикли. Не треба ні на кого зриватись, якщо ви хочете апнути ПТС. На щастя, ви бачите цих людей перший і останній раз в своєму житті. Іноді хочеться їм програти гру, але мене завжди заспокоює фраза «Я апнусь і виберу звідси, а вони свої виграні в цій грі ПТС так і зільють». І мені це допомагає тримати менталку здоровою і грати до кінця. Я постарався якось все зібрати докупи, щоб вам на моєму прикладі було легше побачити, як можна апнутись і в скілі, і в вашому ММР. Тож бажаю вам успіхів в цій нелегкій справі, і я дійсно сподіваюся, що це було не дарма і було для вас корисним. Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Також нагадаю, що я створив для вас ДС-сервер, де ви можете знайти собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!